Вогню вашому багаттю, OpenBro! З сьогоднішнього дня ми починаємо знайомити вас з дивовижним світом Survarium. Для початку розкажемо про гру загалом та про режим ПВП, локації та спорядження, зокрема. На даний момент в Survarium є два види режиму ПВП. Обидва представляють собою 15-хвилинну масакру двох команд по 8 осіб у кожній. Основне завдання – зібрати батареї для захисту від шторму, страшного катаклізму, який буде введено в гру одним з наступних патчів. Перший варіант режиму реалізований на полях бою Рудня, Школа, РЛС «Схід», Хімзавод, Тараканівський форт та Мамаїв Курган. На цих локаціях батареї з'являються у випадкових місцях на самому початку матчу. Інший варіант ПВП режиму доступний на нових картах – Лабораторія Вектор і Кельнський міст. Тут батареї зібрані у спеціальних місцях для зарядки. Зарядка відбувається через випадкові інтервали часу, тож неможливо заздалегідь передбачити, в якому з пристроїв зарядиться наступна батарея. Мета все та ж – необхідно зібрати якомога більше батарей та при цьому натерти чуба супротивникам. В майбутньому обидва режими будуть представлені на всіх картах, яких в грі на даний момент 8. Давайте познайомимось з ними ближче. Рудня – забите податками село, розташоване в Чорнобильській зоні відчуження. Якась загадкова організація проводила там біологічні дослідження і ставила досліди над тваринами. Це велика відкрита карта з аномальним болотом в центрі, чудовою снайперсько-кемперською позицією на церкві і безліччю проходів між будинками та в розломах землі. Школа – локація середніх розмірів, де бої відбуваються як на ближніх дистанціях, так і на дальніх. Усередині будівлі не обходиться без перестрілок впритул, в той час як за його межами більш комфортно себе почувають гравці, котрі полюбляють бої на відстані. РЛС «Восток» – секретна військова радіолокаційна база, розташована за Уралом. Це одна з трьох найбільш компактних карт в Survarium. На антені розташована зручна вогнева точка для снайпера. Хімічний завод імені падаючого з постаментів Володимира Ілліча Леніна є тим самим місцем, де почали виробляти гербіцид – одна з найбільших відкритих локацій у грі. Тараканівський форт – архітектурна пам'ятка 19 століття з тарганами, розташована в Рівненській області України. Відрізняється великою кількістю коридорів, кімнат і розвилок.
Мамаїв курган – відомий всім меморіал з величезною статуєю «Батьківщина мати». У всесвіті Survarium став місцем запеклої битви армії відродження з лісом. Постійні бої до невпізнання змінили вигляд кургану. Це велика та відкрита карта. Тут передбачені різні позиції для снайперів та траншеї, за якими можуть пересуватися штурмовики. Лабораторія «Вектор» – багаторівнева локація, прототипом якої є науковий центр вірусології та біотехнології «Вектор», що розташований в декількох кілометрах від Новосибірська. Кельнський міст – перша карта, яка перебуває поза межами пострадянського простору. Відрізняється невеликим розміром і новим режимом ПВП, про який ми говорили раніше. Тепер перейдемо до екіпіровки. На сьогоднішній день гравцям доступно спорядження чотирьох угрупувань: Бродяги, Чорний ринок, Армія відродження і Поселення Край. Бродяги пропонують екіпіровку з легким культовим захистом та ізоляцією від слабкого аномального впливу. Зі зброї у них можна придбати пістолети-кулемети, рушниці і снайперські гвинтівки. Чорний ринок володіє спорядженням з міцнішою бронею, дробовиками та автоматами. Бійці чорного ринку не соромляться застосовувати в бою капкани. Армія відродження віддає перевагу важкій штурмовій броні і зброї з армійських складів країн СНД. Воїни поселення Край декорують свою екіпіровку. Одяг прикрашений шкурами тварин і різними символами. В арсеналі угрупування знайдеться зброя країн Варшавського договору з елементами озброєння НАТО. Поселенці активно користуються артефактами. На цьому ми закінчуємо нашу розповідь. В найближчому майбутньому вас чекають нові відео, з яких ви дізнаєтесь все найцікавіше і корисне про світ Survarium. Всім спасибі за перегляд.